Говорити про ситуацію на фронті, зокрема, що відбувається на Покровському напрямку. Про це поговоримо з нашим гостем Віталій Міловидов, підполковник, пресофіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Кара-Даг» доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо дуже, що долучилися. Ми говоримо взагалі про район більше Селидове, де, власне, ваша бригада. Яка там зараз ситуація, яка динаміка за цей тиждень?
Ситуація в зоні відповідальності п'ятнадцятої бригади Національної гвардії «Кара-Даг» в цілому в районі міста Селидове, а також південніше, залишається дуже складною. Вже понад другий тиждень ворог здійснює масивні штурмові атаки з, з метою просування встановлених цілей, тобто здійснює атаки великими, середніми групами штурмовими піхоти, задіє дуже велику кількість ар- артилерії. Тільки протягом останньої доби на позиції нашого підрозділу було здійснено понад сім спроб штурму, які були успішно відбиті, але ворог дуже сильно сконцентрував свої наміри і намагається просуватися в населене, в бік населеного пункту Вишневе з метою перерізання повного логістичного забезпечення південніше в напрямку міста Селидове.
Загалом, якщо говорити про тактику ворога, якою вона є зараз і чи очікуєте зміну цієї тактики, якщо зміниться і погода?
Протягом останнього тижня спостерігається відчутна зміна тактики ворога, тобто просування живої сили не зменшується, стримується на деяких рубежах. Це групи піхоти без підтримки техніки. За останню добу було намагання здійснювати штурмові дії за рахунок двох танків та двох Б М П, які були успішно знищені підрозділами бригади та суміжними підрозділами, які виконують завдання в зоні відповідальності. Ось, але ворог наростив відчутно, підтягнув дуже сильно засоби радіоелектронної боротьби, дуже ускладнює нашу аеророзвідку. Це відчувається по, по глибині польоту пілотами, а також дуже сильно наростив присутність F P V, намагається висуватися в райони зосередження, намагати, намагається вражувати, вражати позиції наших підрозділів, тобто без якихось штурмових дій, а вже на підступах до безпосередньо до позиції або висування до позиції. Також беззупинно працює ствольна артилерія. Протягом останніх декількох діб застосовувались також каби по саме безпосередньо по позиціям захисників.
Враховуючи те, що здебільшого використовують піхоту, чи зараз ви спостерігаєте збільшення резервів або перекидання резервів ворога?
Ворог відчутно під час підготовки до штурму саме цього напрямку відчутно наростив кількість живої сили. Кратно це відбулося, тому що здійснювався початок штурмових дій одразу з декількох напрямків. Тому є постійне перекидання особового складу. Ми бачимо, що лінія фронту напружена вся, і тому відчувається те, що ворог докладає максимум зусиль для просування на Донбасі, і тому є і ротації за інформацією наявна, і підкріплення підрозділів постійно на регулярній основі ворога. Тому живої сили йому не бракує, і він її застосовує постійно. Також намагається навіть здійснювати невеликим пересування невеликими групами вночі.
Зараз ті підрозділи, які перекидаються і посилюються, чи це навчені військові, чи, можливо, мобілізовані, якщо є ця інформація?
Підрозділи зовсім різні з різних родів військ, залучення до штурмових дій. В середньому підготовка суттєво, суттєво не впливає на хід, оскільки це просто велика кількість, дуже велика щільна плотність вогню з їхнього боку, тобто спостерігаються рухи від відділення до взводу, тому за рахунок саме живої, великої кількості живої сили його присутність значно посилена в, в районах виконання завдань. Ось, і тому а на теперішній час активно застосовуються еф пі ві-дрони, менше стає вогневих контактів стрілецького бою, і ворог активно застосовує різного типу дрони для враження позицій.
Чи вдається брати полонених і наскільки загалом військові Росії діляться з якоюсь інформацією, можливо, відомо, вдається перехоплювати якісь розмови і чути про їх моральний стан?
За останню добу було взято в полон приданими підрозділами, які суміжно виконують з бригадою в зоні відповідальності декілька військовослужбовців Російської Федерації. Стосовно там стратегічної інформації, вони не володіють жодною якоюсь, це мобілізовані військовослужбовці, і в принципі історія в них майже одна і та ж сама, що мобілізувалися за якихось там життєвих причин або не знали, куди йдуть, тільки приїхали в зону виконання завдань і тому подібне. І щодо перехоплень, ну, хочу звернути увагу, що підрозділами радіоелектронної розвідки там бригадного рівня це аналогові станції, тому це командири нижчих рівнів. Ми можемо розуміти там пересування, задачі, на ближніх підступах, тобто безпосередньо вже в районі виконання завдань. Тому це інформація, яка надає більше допомоги саме в керуванні діями підрозділів і орієнтуванні їх щодо оперативної обстановки, аніж мати якусь цінну стратегічну важливість.
Також згадували, що зараз росіяни намагаються наступати в бік населеного пункту Вишневе. Якщо вони будуть мати певні успіхи, наскільки це ускладнить оборону для українських захисників?
Зараз ведеться дуже сильна робота з оборони населеного пункту Вишневе та підступів, також в районі міста Селідово, тому складна ситуація, логістичне, логістичне значення населеного пункту Вишневе має велике для південної західної околиці населеного пункту Селідово та рубежу фронту, яке проходить північніше. Так, північно.
Скажіть, чи проводите рекрутинг до вашої бригади і яких саме спеціальностей не вистачає?
Так, бригадою проводяться рекрутингові заходи. У нас в пункті постійної дислокації знаходяться в центрах надання наші представники, надання адміністративних послуг. Там можна отримати більш повну і широку інформацію щодо порядку проходження служби та вибрати собі посаду за своєю спеціальністю, якою володіє людина, та поспілкуватися вже безпосередньо з представниками підрозділу, які здійснюють організацію рекрутингу. Потреба в усіх напрямках є. Ми всі розуміємо, що ситуація важка і ситуація складна, і потрібне поповнення, оскільки виснажливі бої продовжуються, і зараз всі, хто може долучитись до строю, мають це зробити. Тому за будь-якої спеціальності, будь то піхотна, артилерійська або спеціальність технічна, вони, вони всі є актуальні для війська, оскільки як потрібно воювати, так потрібно і забезпечувати ці, ці безпосередньо як штурмові, логістичні забезпечення. Тобто жодної професії, жодної спеціальності немає на даний момент неактуальної.
Дякуємо дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру і за оновлення інформації. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був підполковник прес-офіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Кара-Даг» Віталій Міловидов. І говорили ми про ситуацію на Покровському напрямку. Конкретніше ми говорили про те, що нині відбувається біля населеного пункту Селидове. Нагадаю, що його вже тимчасово окупували росіяни. Зараз намагаються просуватися далі саме на цьому напрямку.